Доброго дня, шановні пані та панове. Мені дуже приємно в офісі Національної спілки журналістів привітати своїх моїх друзів, колег по творчому цеху. Звичайно, перше це Олена Косидовська.
Сьогодні я презентую мою книгу, але, по-перше, я хочу представити і презентувати моїх колежанок. Тетяна Сінокоп, громадська організація «Віра, Надія, Любов», Катерина Лазар, директорка клубу успішних жінок Одещини. Я займаюся збором рецептів дуже давно, бо я матуся, я жінка, і я готую все своє життя. Тому я за чотири з половиною роки зібрала багато інформації і склала її в одну таку гарну книжечку. По пережитому під час війни зрозуміла, книжку потрібно іздавати англійською мовою, щоб нас знали у всьому світі, щоб нас любили у всьому світі і готували, як ми, бо наша кухня сама смачна, сама здорова, сама гарна, бо тут дуже багато і м'ясо, і риба, і вегетаріанське, і десерти. От що хочете. Відкриваєте книжечку, вибираєте любий рецепт і готуєте. А ще саме головне, в Бессарабії живе сто тридцять чотири національності зараз. Я це прожила, коли я бувала в домах, коли я розмовляла з людьми, яким е, дуже багато рочків, але вони всі добрі, вони всі дуже сусідські, вони всі е, раді ділитися своїми надбаннями. І ми це все зробили в одній книжечці, зібрали це і хочемо передати майбутнім поколінням. В цьому вбачаю свою місію. Дякую.
Пані Тетяна, вам слово, будь ласка.
Я е, дивлюсь ваш фудблог. Е, це, це дуже здорово, що ви робите великий вклад е, в популяризацію нашої культури.
Дозвольте сьогодні привітати вас з цією подією, з презентацією вашої книги в Національній спілці журналістів України, а також дати вам відзнаку від клубу успішних жінок. Це вам.
Браво.
Дякуємо вам. Також вам.
Заходом. Пан Анатолій.
Наша кухня, наше отношення, наше, наше бачення отак от сім'ї, наше бачення українського гостеприємства, да, да, да.
Саме краще.
От, ви знаєте, от у нас шикарна є пісня про рушник, який мама вишивала. От у мене висить рушник такий вже саме п'ятдесят років. Рушник мама вишила і дала.
Бачите, теж рушники наші
І в мене рушничок є.
Так, і
матері. За дорученням організації грантів, рейтингів, номінацій Комітету громадських нагород України вас представили до нагороди «Культурна дипломатія». Я вам показую диплом такий.
Дивіться, дівчатка, перший раз такий диплом тримайте, раз.
Да, дякую. Дякую.
І, звичайно, є така відзнака. Дивіться, майте на увазі.
Ага, ох ти!
Так що дякуємо, що ви є у нас, що ви робите корисну справу. Я вас вітаю. В цьому році презентація буде відбуватися де? В Сполучених Штатах Америки. І приємно, що старт ми даємо з Офісу Національної спілки, да, з Одеси.
Де? Одесочка. Де?
Так що це вам за ваші труди я покажу, щоб е, вся спільнота знала, що тут тридцять три дипломатичних представництва знаходяться на теренах нашої Одеської області.
Да. Дякую. Свіженька книжечка, да.
Ми вирішили, щоб самостійно було. Давайте так будемо відкривати. Дивіться, яка гарна палітра.
Це наше Одеське море.
Це Одеса.
Так. Три покоління моєї сім'ї. Моя матуся шеф-повар, шеф-повар ресторану, моя свекруха, всі дуже добре готують. Давно всі жінки гарно готують. Я зібрала, дуже багато ходила по світами, збирала, а моя донечка переклала це на українську мову, тому всі жінки нашої, нашої родини долучилися на, на англійську, а я не яку сказала?
На українську.
На українську. Бачите, покуштуйте мою книгу на смак.
Так сразу спать захочется.
Так я, можна надкусити, так?
Ні. Книгу не треба, рулет, будь ласка.
Да?
Так, що хочу, да, давайте
Рулет
Давайте ще що.
покажемо. Дивіться, і наші пасочки, і наші
смаком тут.
Ой, а це варенички.
варенички парові. Бачите, як все у нас тут все дуже гарно. А це хліб війни.
А це ж.
Звертаю вашу увагу, під час війни у мене дуже гарно виходить хліб на заквасці. Повірте, ми переможемо. Україна понад усе. Слава Україні!
Я живу давно вже в місті, маю там роботу. Хочу граю, хочу сплю, коли бере дрімота. Хочу вийду на проспект, де стоять машини. Хочу землю перейду біля магазину.
Готуєш оттуда, конечно, да.
А в селі нас вишеньки, вишеньки черешні. Гарні хати, добрі люди.
Бажаю успішної поїздки до Сполучених Штатів Америки. Ви представили нашу країну. Ви повинні вийти, звичайно, в таких кольорах наших.
А як же ж, як
Сало – це культура наша, а хліб – це голова. Thank you.
Молодец.
Браво! Супер!